Друзі, вітаю! Збереглось чимало інформації про те, якою була релігія в Русі і що відбувалося там. Багато цієї інформації перекручено і багато загубленої, і багато міфів придуманих. Але є свідчення про ці факти безпосередньо від тих, хто їх спостерігав. Мова йде про, зокрема, збережені спогади польського картографа французького походження Гійома де Боплана. І я вам хочу зачитати дуже цікаві відомості безпосередньо, що він сам писав про Києво-Печерський монастир і ще інші деякі дуже цікаві речі. Отже, опівна льє нижче Києва видніється поселення, зване Печери, в якому знаходиться великий монастир, постійна резиденція митрополита або патріарха. Під сусідньою з цим монастирем горою є велика кількість печер на зразок шахт, наповнених безліччю тіл, що зберігаються тут понад тисячу п'ятсот років, через що вони схожі на єгипетські мумії. Розповідають, що перші християни-пустельники влаштували собі ці підземні пристанища, аби таємно здійснювати тут богослужіння, і спокійно жили вони в печерах під час гонінь з боку язичників. Там показують одного святого Іоанна, який повністю видно до пояса, від якого він занурений в землю. Там можна побачити також якусь Олену, яку вони дуже шанують. Мова йде про руську княгиню Ольгу, яка прийняла у хрещенні ім'я Олени. Є також залізний ланцюг, яким, кажуть, диявол бичував святого Антонія, і який має силу виганяти злих духів з тіл людей, ним прив'язаних. Є також три людські голови на блюдах, з яких постійно сочиться масло, що дуже допомагає при лікуванні деяких хвороб. У цих місцях покояться останки деяких шанованих людей, між іншим двадцяти мулярів, які побудували Успенський собор. Що стосується мене, пише де Боплан, то я не знаходжу суттєвої різниці між цими тілами і єгипетськими муміями, хіба що їх тіло не настільки ж чорне і тверде. Вважаю, що вони зберігаються такий тривалий час нетлінними завдяки природі цих печер або шахт, які вириті в особливого роду кам'янистому піску. Взимку в них сухо і тепло, а влітку прохолодно і сухо без найменших ознак вологості. В монастирі багато ченців, а також патріарх всієї Русі, який перебуває в даному місці і підпорядковується тільки Константинопольському патріарху.
Між Києвом і печерами на горі, яка височить над рікою, знаходиться монастир руських ченців, що стоїть на дуже красивому місці і званий ім'ям Святого Миколая. Місцеві монахи харчуються тільки рибою, але користуються свободою виходити, коли їм завгодно, щоб розважатися або ж відвідати знайомих. Отака цікава історія у спогадах від тисяча шістсот тридцятих років, нагадую. Мене звати Юрій Іваночко. Дякую за те, що ви додивились відео до кінця. Буду вдячний за вашу реакцію на нього, лайки, коментарі, поширення. Ну і, звичайно, підпишіться на мою сторінку, якщо ви цього ще не зробили. Дякую.